Про багато одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка, піднісши голос між народу, сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, декілька років тому, за рішенням синоду нашої церкви, першу неділю липня відзначаємо, було, було прийнято рішення, що в першу неділю липня відзначати гарне свято Матері Божої Неустанної Помочі, а точніше ікони Матері Божої Неустанної Помочі, що знаходиться ось тут поліва, з лівої сторони від вас. І сьогодні ваше родинне свято, свято парафіяльної спільноти. Буде урочиста літургія, буде освячення храму і престолу цього такого світлого храму. Як переступити поріг цього Божого дому, ось це Боже світло кидається нам в очі. Тут нам приємно і добре молиться. Тут, напевно, ми можемо сказати, як учні на Таворі, добре нам тут бути, Господи. І запрошую вас цих декілька хвилин подивитися ще раз і ще раз на цю ікону. Ікона промовляє до нас. Ікона – це не просто картина. Ікону пишуть і ікону читають. Зверніть, будь ласка, увагу, брати і сестри, що сандаль Ісуса злітає. Я думаю, що з усіх сторін цю ікону видно, а якщо не видно, ви її легко можете собі уявити, бо ви її не раз бачили. Сандаль Ісуса злітає. Чому так? Така маленька деталь. Якщо би в картині, то можна би сказати, що так для краси, для більшої натуральності, для більшої природності, бо діти десь гублять свої, своє взуття, діти можуть загубити свій сандаль і шукати його, і тоді створюється кумедна ситуація, всі трохи тішаться, і діти, і батьки. Сандаль Ісуса злітає. Це не просто звичайна деталь. Це не просто прикраса до художнього образу. Це те, що Ісус побачив знаряддя смерті. Архангели в головах тримають хрест, губку, оцет. Ісус побачив знаряддя смерті, і Він здригнувся.
І коли в нас йде війна, коли є багато викликів і труднощів, ви дивуєтеся, що ми тривожимося? Якщо сам Ісус, Божий Син, здригнувся, коли побачив у видінні, чи приснилося йому у сні, що його чекає, і він здригнувся, то чому дивуєтеся ви, що ми боїмося і тривожимося? Якщо це притаманно Божому Синові. Що робить його мати? Як кожна мати, притуляє до серця і неначе промовляє: «Я з тобою. Я з тобою». Ми деколи заспокоюємо один одного і кажемо: все буде добре. А друга людина питається: а ти пророк чи пророчиця? Ти ясновидець якийсь, в яких не треба обов'язково вірити, ти як знаєш, що буде добре? Богородиця не каже Ісусові все буде добре, а притуляє до свого серця і каже: я буду з тобою. Ми разом пройдемо цей шлях, ми разом пройдемо цю дорогу. Вона свій заповіт виконала. І коли Ісус загубився, і коли Ісус був на хресті, і коли Ісус йшов хресною дорогою, вона завжди була з ним. В сьогоднішнє гарне храмове свято, це родинне і сімейне свято, свято подяки за дар життя, за дар парафії, за дар храму, за цей розпис і за це, це обновлення цієї святині. Подумаймо, що Божа Мати каже до нас: я буду з тобою. Якою би не була твоя доля, який би не був твій шлях, якою би не була твоя дорога, я буду з тобою. Вона може бути легшою або труднішою, дуже щасливою або навіть дуже і дуже драматичною. Ми не знаємо, якою буде наша дорога, але Божа Мати тримає Ісуса на руках, притуляє до серця і йому, і нам каже: ми разом пройдемо цей шлях. Говорячи ці слова, хочу запитати себе і вас, чи віримо в це? Чи довіряємо Божій Матері? Чи віримо, що буде з нами, додасть сили, додасть мудрості, додасть миру внутрішнього душевного? Чи готові відкритися ми і прийняти цей мир? Коли Божа Мати є з нами, то вона хоче, щоб і ми були один з одного. Такий непростий час для нашого народу так важливим бути світлом у темряві. В темні часи дуже добре видно світлих людей. Для військових, для тих, хто в лікарнях, для тих, хто переживає душевне смятіння і кризи, будьмо з ними. Не треба великих повчань, не обов'язково великого моралізаторства.
Не обов'язково вчити когось жити і подавати рецепти на життя, бо ніхто з нас цього не любить. Будьмо одні з одним. Це дуже важливо. Бути поруч, обняти, помолитися разом, взяти за руку, подати хустинку, щоб обтерти сльози. Бути одні з одним. Це наше покликання. Будемо сильні, будемо спокійні, будемо мудрі, бо Богородиця нам цю мудрість дає. Ще раз і ще раз, в такий гарний день, коли заноситься до Бога подяка за всі дари, за все добре і світле, коли хтось хоче, щоб ми бачили тільки погане, тільки біль, тільки сльози, ми бачимо одне і друге. Є біль і сльози, є прощання і втрати, але є багато-багато світлого, волонтерства, жертовності, добродійності, щирої молитви. Цей день, коли ми бачимо це світло, коли заносимо Богові подяку, подумаймо про одне. Божа Мати пообіцяла Ісусові, що буде з Ним, і свою обіцянку виконала. Обіцяє нам, що буде з нами, обов'язково свою обіцянку виконає, а ми також будьмо поруч. В ці часи це дуже і дуже важливе. Слава Ісусу Христу!